У Південній Кореї протестували роботів-пожежників, у яких ключову роль відіграє штучний інтелект. Це не керована з пульта машина, а автономна система, здатна самостійно діяти в осередку пожежі. Штучний інтелект тут не просто допоміжний модуль, він є центром ухвалення рішень. Алгоритм збирає дані з сенсорів температури, диму, токсичних газів і руху повітря, формує цифрову картину простору та постійно оновлює її в реальному часі. На основі цього ШІ визначає маршрут, оцінює ризики обвалу, пріоритети пошуку людей і вирішує, куди рухатися в першу чергу. Під час випробувань робот працював автономно, без дистанційного керування. Люди лише спостерігали. Система змінювала рішення на льоту, коли умови ставали небезпечнішими, і діяла швидше за людину без паніки та втрати орієнтації. Фактично, штучний інтелект узяв на себе те, що раніше робив пожежник у перші критичні хвилини. Такі роботи створюють не для заміни людей, а для роботи там, де ризик для життя надто високий. Але разом із цим з'являється нове питання відповідальності. Якщо алгоритм вирішує, кого рятувати першим, це вже не просто техніка, а учасник морального вибору. Цікаво, чи готові ми довірити штучному інтелекту рішення, від яких безпосередньо залежить людське життя.